Ранок, ранок на фермі вже настав.
Час прокидатись, трактор задирчав. Дир, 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 бригадир, я зарядки командир. Робимо зарядку усі по порядку. Гуп, гуп, гоп, гоп, гоп. Ми танцюємо хіп-хоп, стрип, скок, дир, дир. Я на фермі бригадир.
Вийшли кози і курчата, баранці і каченята.
Лошата і бички, корівки, цапки. Дир, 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 бригадир, я зарядки командир. Робимо зарядку усі по порядку. Гуп, гуп, гоп, гоп, гоп. Ми танцюємо хіп-хоп, стрип, скок, дир, дир. Я на фермі бригадир.
Дядя Вася не зіває, на зарядку закликає.
Дядя Вася, присідай, пританцьовуй і стрибай. Дир, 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 бригадир, я зарядки командир. Робимо зарядку усі по порядку. Гуп, гуп, гоп, гоп, гоп. Ми танцюємо хіп-хоп, стрип, скок, дир, дир. Я на фермі бригадир.